Шановні колеги, декілька слів хочу долучитися до дискусії з приводу того, що на конгресі, це дискусія не стосовно фібриляції, але стосовно на конгресі, який от нещодавно закінчився, були представлені результати дослідження Aquatic. Це були пацієнти з фібриляцією передсердь, ну або з тромбозами. Ну, 94% було з фібриляцією передсердь, які після стентування отримували або оральний антикоагулянт ІАСК, або отримували оральний антикоагулянт. І це дослідження було з пацієнтами після 3 місяців, як вони приймали обов'язково там потрійну терапію. І виявилося, що на 75% ці стабілізовані після ІХС пацієнти, стабілізовані, на жаль, вмирали частіше і не тільки від кровотеч, а вони вмирали від ішемічних подій так само часто. І тому це було дуже велике дослідження, проспективне, і просто активно було поставлене питання про ранішнє переведення після стентованих пацієнтів, які потребують оральних антикоагулянтів, на монотерапію оральними антикоагулянтами. От, і на сьогоднішній момент це була величезна секція, це було дуже велике дослідження, але до того було багато невеликих досліджень. І отже, на сьогоднішній момент післястентовані пацієнти дуже високого ішемічного ризику, скоріш за все, достатньо швидко після стентування будуть переведені на оральні антикоагулянти, якщо їм потрібно приймати оральні антикоагулянти. Мабуть, що ліпопротеїн А проміжний момент приймає на сьогоднішній момент в цьому рішення, але це вже буде принципово, це вже будуть не 12 місяців, але це наступний буде. Ну, в залежності 1, 3 місяці, 6 місяців, 12. Але давайте тепер я перейду до своєї теми, тому що вона в моєму розумінні зараз дуже цікава. І також хочу вас повернути до Конгресу, там, де на початку Конгресу виступає король Іспанії, говорить про серцево-судинне здоров'я, яке є глобальним викликом, і тому знання повинні обов'язково розповсюджуватися не тільки серед кардіологів, серед всіх лікарів. Але цікаво було те, що він в своєму такому 13-хвилинному спічі він згадує якусь статтю у журналі Lancet і так акуратненько її якби проходить. Але потім штучний інтелект аналізує, про що він говорив, і виносить цю статтю. І вона дійсно дуже цікава. Оцінка процесу і боротьби з неінфекційними захворюваннями, глобальний аналіз смертності від окремих причин 2001-2019 рік. Чому 2019? Тому що коли доєднався ковід, ну, тобто був дуже великий сплеск всіх смертей, тому цей аналіз не був би адекватним, да, коректним. Було проаналізовано, до речі, від чого більше всього вмирають люди різних країн останні 20 років. І, знову ж таки, наголошую, неінфекційні захворювання хронічні, і вони домінують у структурі смертності останні 50 років. До того були інфекційні захворювання, але гігієна, вакцинація, антибіотики зменшили їх вплив на тривалість життя людей. Які на сьогоднішній момент неінфекційні захворювання домінують? Зрозуміло, серцево-судинні і рак в різних країнах, до речі, вони між собою конкурують, але один рік одні, один рік інші. Ну, можна сказати, що це основні. А далі цукровий діабет, хронічні обструктивні захворювання легенів і, до речі, деменція. В п'ятірку входить деменція. Тривалість життя в середньому в світі зростає, пенсійний вік зростає, люди стають більше працювати. Смертність від хронічних неінфекційних захворювань, вона в середньому зменшується, особливо в країнах з гарним економічним показником. Але всі країни різні. От, наприклад, в Данії всі показники на сьогоднішній день гарні. В Штатах показник тривалості життя і смертності від НІС стагнує, він зупинився, він вже не зменшується. Але в віці 40-45 років смертність серед чоловіків зростає. До речі, серед жінок також зростає, і там онкологія і деменція. Східна Європа має відтермінований ефект ще зменшення смертності. Чим він відтермінований? Тому що світ справився з найбільш простими моделями: статини, антигіпертензивна терапія, зменшення паління. І це було, знову ж таки, в Сполучених Штатах вже раніше, до 2010 року. Відтермінована ще Східна Європа, тому що пізніше прийшли це таке, ну, прийшли туди ці такі нові заходи. В Індії цей показник взагалі розвернувся у всіх вікових категоріях і, на жаль, погіршується. Отже, основний момент, основна думка статті про те, що людство, на жаль, якби проїхало свої найкращі часи, по зменшенню смертності від хронічних неінфекційних захворювань приблизно в середньому в 2010 році. А що ж надалі? Ну, далі виводиться, знову ж таки, аналіз штучного інтелекту. Він тут не спадковий, цей аналіз був 10 разів перевірений. Ну, тому що ми з вами ходимо в чат GPT і дуже часто отримуємо те, що він просто марить, розказує нам те, що ми хочемо, а не те, що є реально. Але це інформація була така, ну, що вона в Ланцеті була опублікована. Штучний інтелект говорить про те, що далі тільки самостійне розуміння роботи людей над своїм способом життя, те, що ми їмо, як ми живемо, але в більшості це далі це генна інженерія і видалення генів важких хвороб, тобто робота зі спадковістю, тому що спадковість, ну, набагато більше, ніж за спосіб життя, впливає на тривалість життя людей в середньому. Отже, виходить, що на сьогодні прогнози, ну, звичайно, якщо не буде там глобальних війн, все ж таки, ну, щонайменш цікаві. Але чому я так далеко заходила до ендотеліальної дисфункції? Тому що є той орган, де чітко визначено, що дисфункція ендотелію є вагомою ланкою, можливо, ключовою у розвитку гіпертонії, атеросклерозу, тромбозів, серцевої недостатності, ну, оці хронічних серцево-судинних захворювань. А поки що якось до нього отак прицільно не дійшли до цієї ендотеліальної дисфункції. Опосередковано так, впряму на сьогоднішній момент якби ні. А це не просто, ну, тобто орган, це дуже суттєвий орган, і це не пасивний бар'єр, а це дуже серйозно виконує і ендокринну, і екзокринну функції. Давайте поговоримо про такий процес, як ендотеліальна мезенхімальна трансформація. Якщо ми будемо говорити про ендотелій, про ендотеліальну функцію і дисфункцію, ми будемо говорити саме про ендотеліальну мезенхімальну трансформацію. Це такий процес, коли клітини ендотелію, а його багато, не будемо там підраховувати кілометри, скільки його квадратні площиною, багато. Під дією, знову ж таки, різних моментів, але основно це трансформуючий фактор росту, ідуть в запалення і через це трансформуються у фібробласти і міофібрили. І це дуже серйозний момент, тому що далі ці фібробласти і міофібрили, ну, були б собі, наприклад, мезенхімальними якимось клітинами, ну, добре, фіброзна тканинка. Ну, добре, перейшли клітини ендотелію фіброзні. Да, вони без функцій, але ні, виявляється, що вони не без функцій, вони продовжують продукувати запальні агенти і підтримують переход більшої і більшої кількості ендотеліальних клітин в клітини, знову ж таки, мезенхіми, активної мезенхіми. Також дуже цікавий момент, тому що раніше ніхто не ставив питання про гормональну, так би мовити сказати, і запальну активність саме мезенхіми. Давайте подивимося, коли цей ендотеліально-мезенхімальний перехід, трансформація було введено. А це було, до речі, давно. Вперше він був описаний ще в 60-ті роки. Ось. І тоді визначили, що є оцей фенотип клітин, які ремоделювалися і перейшли в інші клітини. Далі, в 90-х роках, стосовно вад розвитку, ембріонального розвитку саме серця, знову ж таки, коли пов'язують з вродженими патологіями, особливо з фіброеластозом, це така термінальна, не термінальна, а хвороба, від якої вмирають ще до першого місяця, іноді до першого року діти. І от там теж говориться про те, що ще на етапи розвитку ендотелії переходить безпосередньо мезенхіму. Далі, в 20-ті роки наголошується, в 2000-ні, перепрошую, наголошується, що саме отой трансформуючий фактор росту Б запускає процес мезенхімального переходу. Ну, а далі, вже на початку цього століття, активно говориться про те, що в атеросклерозі приймають участь в будь-якому фіброзі, в легеневій гіпертензії і в атеросклерозі. А далі, коли ми говоримо приблизно 2010-2015 року, з'являються дані про те, що не тільки в атеросклерозі, а ще і в атеротромбозі. Тобто, бачите, ми говоримо про, знову ж таки, говорили про ліпопротеїн А і говорили про те, що не тільки і не стільки атеросклероз, скільки атеротромбоз на тлі великої кількості ліпопротеїну А. От так приблизно на сьогоднішній момент ми можемо проводити аналогії з тим, що там, де є ендотеліальна дисфункція, там, де відбувся цей перехід ендотеліальних клітин в мезенхімальні, на жаль, це асоціюється з дестабілізацією атеросклерозу. У 2016 році виходить цікаве дослідження. Знаходять в атеросклеротичних бляшках, які, значить, вирощували в судинах мишей, і так само потім в бляшках, які видалені з сонних артерій людей. Саме знаходять там Клітини в бляшках, які знаходяться ще в стадії переходу. Вони вже не ендотеліальні, але вони ще не ті, які завершили свій перехід ендотеліально-мезенхімальний. І цікавий момент, що найбільша кількість цих клітин знаходиться в біфуркації артерій, ну, в першу чергу сонних. Чому? Тому що саме гемодинамічний фактор підсилює перехід ендотелія в оцей негарні мезенхімальні клітини, які потім знову ж таки накопичуються в бляшках. Далі, давайте поговоримо про те, що ендотеліальна дисфункція – це не тільки артеріальна гіпертензія. Хоча, знову ж таки, в артеріальній гіпертензії ендотеліальна дисфункція – це один з компонентів, знову ж таки, нестабільності артеріального тиску. Але ще дуже багато патологічних станів і захворювань, в основі яких лежить ендотеліальна дисфункція. Тому міф, що це прерогатива при артеріальній гіпертензії процесів, ні. Факт те, що це різні стани, і особливо це цукровий діабет. От саме оксидативний стрес, там, де багато реактивних форм кисню, до речі, їх багато ще і при палінні, це оксидативний стрес, і він більше за все стимулює ендотеліальну дисфункцію. Далі, будь-які запальні процеси. Знову ж таки, ми говоримо про метаболічний синдром, про хронічне метазапалення низького ступеня, але яке персистує все життя людини. Далі, артеріальна гіпертензія, чітко зрозуміло, що ангіотензин 2 стимулює ендотеліальну дисфункцію, виникнення і посилення. Ну, а далі оцей гемодинамічний фактор, там, де турбулентний потік в зонах біфуркації, це проблемні ділянки, тому що саме тут утворюються не тільки бляшки, тромби, а ще і іде дисекція судин. І саме в цих ділянках оті нестабільні бляшки, і нестабільні вони за рахунок ендотеліальної дисфункції. Далі дисліпідемія, і знову ж таки деякі варіанти ліпопротеїнемії, і тут таки акцентований ліпопротеїн А, тому що саме ліпопротеїн А певним чином впливає на оцей фактор запалення, який ці роботи є, асоціативні зв'язки з ліпопротеїном А, з дестабілізацією бляшки і з стимуляцією ендотеліально-мезенхімального переходу. Ну і, безумовно, в цій ситуації генетика. Генетика, тобто людина може народитися з нормальною функцією ендотеліальною, а потім в ранньому віці через те, що дуже активний оцей трансформуючий фактор росту, генетично іде ендотеліальна дисфункція, і це також та ситуація, яка стимулює ранній атеросклероз, ранній атеротромбоз.
Дефіцит синтезу НО – основна риса ендотеліальної дисфункції, але на сьогоднішній момент його недостатність є тим станом, який запускає хибне коло ендотеліальної дисфункції. Отже, вазодилатуючі властивості НО переходять в цій ситуації в вазоконстрикцію, протизапальні, знову ж таки, в посилення оксидативного стресу і запалення, антитромботичні, навпаки, в активацію тромбів. І це шлях ендотеліальної функції нормальної і різних ступенів ендотеліальної дисфункції. Ендотеліальна дисфункція асоціюється, пояснює певним чином, асоціюється з синдромом раннього старіння судин. Але дивіться, стани, які викликають ендотеліальну дисфункцію, вони і викликають і через ендотеліальну дисфункцію, в тому числі старіння судин. Паління, дисліпідемія, цукровий діабет, ожиріння, артеріальна гіпертензія. Давайте ще разок про міфи і про факти. Ендотеліальна дисфункція – це академічна історія. Ні, це абсолютний міф. Але давайте ми з вами поговоримо, от чесно собі скажемо, що раніше дійсно ми говорили про те, ну де ж, ну нема препаратів для лікування ендотеліальної дисфункції, нема в рекомендаціях. Отже, ми будемо діяти стосовно рекомендацій. Є великі дослідження, є високий рівень достовірності, з'являються перший там клас доказовості. Ось, і ми діємо відповідно до наданих протоколів. От на сьогоднішній момент ендотеліальна дисфункція – це вже не академічна історія, це чітко визнаний клінічний маркер раннього судинного ризику, і який дійсно дуже часто пояснює, наприклад, інфаркти без очевидних атеросклеротичних бляшок. Або, наприклад, 100% зараз доведено, що мікросудинна дисфункція, мікросудинна стенокардія – це ендотеліальна дисфункція в першу чергу, ну або не в першу, але в значну. Ще один момент, на який хочу звернути увагу, фактом того, що лікування ендотеліальна дисфункція – це відновлення НО-вісі, так, це амбітна ціль, яку ще поки ми не можемо досягнути безпосереднім шляхом. Зараз про це поговоримо. Але чітко треба розуміти, що багато є зараз ліків, які впливають опосередковано на ендотеліальну функцію. І більшість з цих ліків регламентовані для лікування атеросклеротичних серцево-судинних захворювань. Тому лікування ендотеліальної дисфункції – це не нітрати, які впряму просто розширюють судинки. Давайте подивимося, які основні методи діагностики ендотеліальної дисфункції. Ультразвукова оцінка опосередкованої вазодилатації, золотий стандарт.
От, це гарно відтворюваний неінвазивний метод, але треба зрозуміти, що це метод діагностики не ранньої ендотеліальної дисфункції, а вже достатньо запущеної. Ну, є ендопад, оцінка периферичного артеріального тиску за допомогою спеціальних датчиків, вони накладаються на пальці, робиться проба перетискання і йде порівняння там, де було перетискання, ні. Вимірюється швидкість, переводиться це в периферичний опір і дивляться, тобто чи є, чи немає. Але ми чітко повинні розуміти, що якщо є коморбідність, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, метаболічний синдром, можна не визначати, вона 100% є, тому що є захворювання, які її народжують, давайте скажімо так. При тому є ще і біомаркери, якими ми можемо користуватися. Ну, знову ж таки, ендотелін 1. Чи можемо ми заказати, то прийти в лабораторію будь-яку і сказати, ну, навіть приватну, а зробіть ендотелін 1? Ні, не можемо. Це на сьогоднішній момент той маркер, який визначається в клінічних дослідженнях. Чи не буде він визначатися далі, ми не знаємо, судячи з усього, коли світ шукає мішені, на які можна подіяти для того, щоб зменшити серцево-судинний ризик, можливо, і ендотелін 1 ще буде у можливості нашого з вами визначення. Як ендотелін 1 сигналізує про ендотеліальну дисфункцію? Коли ендотелій втрачає здатність виробляти НО свою фізіологічну, автоматично зростає продукція ендотеліну 1. Ну, і це треба зрозуміти, що це прямий наслідок недостатності НО. І так, це перша буде ознака початку ендотеліальної дисфункції. У пацієнтів з атеросклерозом, гіпертензією, серцевою недостатністю, цукровим діабетом в експерименті, ні, не в експерименті, в клінічних дослідженнях, це клінічні дослідження завжди підвищений ендотелін 1. І ендотелін 1 говорить, коли він підвищений, про високий рівень оксидативного стресу, про високий рівень ендотеліально-мезенхімального переходу. До речі, він і свідчить, і сприяє, і це дуже серйозний момент. Ну, а далі чи треба розуміти, що ендотелін 1 асоціюється з високим ризиком серцево-судинних подій, і ендотелін 1 буде раннім маркером. Але він буде і на всіх стадіях вже далі маркером ендотеліальної дисфункції. Так от, ми повертаємося ще трошки до артеріальної гіпертензії, і на сьогоднішній момент визнано, що резистентна артеріальна гіпертензія, ну, поки що На жаль, навіть понад 10 різних класів антигіпертензивних препаратів залишаються проблемою. І от на сьогодні збільшення ендотеліну 1 є одним з факторів резистентності артеріальної гіпертензії, визнаним. Отже, вплив навіть таргетно на ендотелін 1 це один з варіантів додавання до пазлу антигіпертензивної терапії. І є таки на сьогоднішній момент схвалений FDA для застосування при резистентній і рефрактерній артеріальній гіпертензії, а про це тентан, антагоніст обох типів рецепторів до ендотеліну A і B, який зменшує рівень ендотеліну і зменшує через таку реакцію артеріальну гіпертензію. Набагато, ні, максимально на 18 мм ртутного стовпчику. Основні групи ліків, які покращують в середньому на 18 ендотеліальну функцію. В першу чергу блокатори РАС, в першу чергу статини, в першу чергу антидіабетичні препарати. І да, ми тут говоримо про агоністи GLP-1 моно і комбіновані, ми говоримо про і НЗКТГ2, але тут не треба забувати, що в першу чергу це був метформін, був і залишився. І це також дуже велике значення. Великі дози метформіну, 1,5-2 тисячі міліграм, також покращують ендотеліальну функцію. А ще бета-адреноблокатори, і так з особливими можливостями, тому що доведено при особливо у карведілола, ну і далі у небіволола. Антагоністи кальцію, так, вони покращують судинну релаксацію і за принципом зворотнього зв'язку зменшують рівень ендотеліну 1, ну і опосередковано впливають на ендотеліальну дисфункцію. Далі, прямі модулятори ендотелію. Є ті, які ми не дуже в яких обізнані, інгібітори ендотеліальних рецепторів бозентан, наприклад, да, ну вони використовуються особливо для лікування високої легеневої гіпертензії, але ще є прямі донори НО, це нітрогліцерин, да, тобто і це молсидомін, це нікоранділ, тобто вони безпосередньо прямо впливають на покращення судинної функції. Але основним субстратом для синтезу НО є L-аргінін. І тому, вносячи L-аргінін, ми можемо певним чином зменшувати рівень ендотеліальної дисфункції і зменшувати тиск. Так? Тобто це щонайменше зменшувати тиск. До речі, є ще коензим Q10, вітаміни С і Е, омега-3 поліненасичені. Вони також опосередковано впливають на рівень ендотеліальної функції.
Але ефект впливу дозозалежний, і це дуже серйозний момент, який нам з вами треба усвідомити, тому що не будь-які дози L-аргініну можуть покращити ендотеліальну функцію. Низькі дози до 6 мг, вони покращують ендотеліальну функцію, покращують серцево-судинний прогноз. Середньовисокі дози 6-12 спричиняють пряму вазодилатацію, і це серйозний момент, вони зменшують артеріальний тиск. До речі, вони ще і можуть стимулювати секрецію інсуліну. Ну, а є дози і великі, в дослідженнях використовувались дози, ну, прям до 40 мг на добу. Дивіться, дослідження, які закінчилися на рівні 2011 році. Системний метааналіз 11 рандомізованих досліджень, небагато пацієнтів до 400 і тим не менш. Дивіться, дозований діапазон 4-24 мг, медіана – це 9 мг. І достатньо довго були втручання, достатньо довго давали різні дози L-аргініну пацієнтам з артеріальною гіпертензією. Отримували зменшення систолічного тиску в середньому на 6 мм ртутного стовпчика. Це небагато, але знову ж таки, коли збирається пазл антигіпертензивної терапії, до речі, денервація нирки, я також думала, дуже сильно і активно буде зменшувати тиск. Достатньо пацієнту відправити на радіочастотну денервацію, і тиск стане нормальним. Ні, він зменшується на 7-10 мм ртутного стовпчика. Отже, дивіться, незважаючи на велику кількість різних втручань, медикаментозних і вже ні, все рівно ми маємо пазл збирання багато, їх все рівно в одній таблиці буде 3, але або це буде 5-6 різних препаратів, це будуть препарати для лікування артеріального тиску. І не знайшло ще людство такої золотої таблетки, щоб дати і тиск у пацієнта з резистентною артеріальною гіпертензією, ну, щонайменше впав на 50-60 мм ртутного стовпчика. Більш нові дослідження, 22 рандомізованих дослідження, більш нові за протоколом Проспера, це, до речі, міжнародний реєстр протоколів систематичних оглядів, також давали пацієнтам різні дози, але більше за 4 мг на добу, якщо ми говоримо про L-аргінін, і знову ж таки отримували цих 6-7 мм ртутного стовпчика зменшення тиску. Ну, на сьогоднішній момент ми говоримо про високодозовий L-аргінін, про Тівортін Форте. Як ми можемо розглядати на сьогоднішній момент цей препарат, якого, на жаль, немає в протоколах лікування артеріальної гіпертензії поки що? Ну, давайте подивимося, давайте будемо про нього говорити як про ад'ювант, як той засіб, який допомагає працювати регламентованим препаратам. Давайте подивимося на нітрати, вони залишаються, я б сказала, в них зараз друга пісня.
Якщо брати про довготривалі нітрати, нові акценти, розвиток толерантності, і отут, якщо ми додаємо L-аргінін, ми будемо бачити не такий швидкий розвиток толерантності. Да, далі, якщо ми говоримо, наприклад, про порушення вуглеводного обміну на тлі прийому бета-блокаторів, до речі, не так часто ми це бачимо, але є бета-блокатори, які можуть трошки зменшувати. Ми бачимо, що трошки зменшується такий небажаний ефект від бета-блокаторів саме на тлі лікування тівертіном форте. Далі, якщо ми даємо статини, ми можемо отримати певні негативні ефекти статинів. Ну добре, і в цій ситуації, якщо говорити про комбіноване лікування, ми отримуємо більший ефект статинів на тригліцериди.
Наталія Юріївна,
Закінчусь. Я закінчую. Тобто ад'ювантне лікування до того лікування, яке на сьогоднішній момент є. Отже, давайте ще раз. Тівертін Форте – єдиний в Україні високодозовий L-аргінін для клінічно ефективної терапії, ну, знову ж таки, терапії серцево-судинних захворювань. 8,4 грама в 100 мл з 10 днів внутрішньовенного введення зменшить серцево-судинний ризик, зменшить, але зменшить і артеріальний тиск. Колеги, вдячна вам за увагу. Було в мене багато часу, це набагато приємніше, коли є на 5 хвилин більше.